Варить суп, поки мої хлопці поїхали десь машину дідуся мить і бабусі. От, а поставлю на обід супчик. Ця їжа — це якийсь кошмар. Так якби хто сказав, що хочемо те, так робив би, так. Тому <laughs> те, тому все одно, що, ну, коротше говоря. Я думаю, що це в усіх таке оце проблема, що зготувати їсти. На вечір витягла фарш і нароблю, зараз відварю рису, ці тефтелі нароблю. От. А на обід та кашки якоїсь на вечір, а на обід буду варити супчик гречаний. Без усім і справилася, моїх ще й немає трохи. Стірку розгребла, да. Супчик зварила, та й все. Ну і вчора ж уночі, ну як уночі, ввечері ще трошки не спалося, то думаю, а ну ж подивлюсь якийсь новий серіал турецький. І включила кіно «Ринок». Видно, буде хороший фільм. Ну, я трошки подивилася, думаю, вже приїду додому. Не знаю, чи всі серії є, але серії бачу довгі, по 2 години майже, отак десь. І, видать, путнє кіно. А це ще ось мені в TikTok попалося «Достатньо однієї надії». Ну, воно ніби анонс, кусочок. То, видно, теж путній фільм «Достатньо однієї надії». <laughs> Слава Богу, дивиться є що.
В шоці. Мовчати мені набридло. Всі тренди в TikTok, модниця, колхозниця.
Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас з вами рубрика «Модниця чи колхозниця?».
Чому я хочу підняти цю тему? Тому що, мені здається, на теренах України найбільше саме хейту в мою сторону було завжди на рахунок села, колхоз. Так от сьогодні хотілося б розставити всі крапки над «і» нарешті. Прямо зараз таким стилістам хотілося б роз'яснити, хто така колгоспниця від слова колгосп. Це жінка, в якої забирали абсолютно все, все майно, забирали навіть дерева, плодородні дерева, я зараз про це говорю. І жінка, яка мусила тяжко працювати заради того, щоб її не вбили. Сьогодні дівчата, які називають себе стилістами, абсолютно без контексту обзивають інших селючками, колгоспницями, принижуючи, історично принижуючи ту частину жінок, які боролися за своє життя. Ну, блядь, скільки це буде тривати? Давайте ми нарешті будемо вчити історію і розуміти, про що ми говоримо. І відколи жінка з села це щось не модне, не трендове. Люди з села живуть через іншу призму побутовості. Ми не можемо порівнювати міське життя, сільське життя. Це різні люди. Це не означає, що вони погані, це не означає, що бути з села – це крінж, я з села і я цим пишаюсь.
Сільські люди прекрасні, це про природу, це про доброту, це про те, що там люди такі, які вони є. Це клас. Навпаки, потрібно брати з них приклад і це нести в маси. Нарешті потрібно ставати собою, а не підігрувати. Сьогодні крінж логоманія. 5 років назад, вау, було круто, всі носять лого, в тебе видно, що ти в Шанель, Гуч. Давайте вже нарешті перестанемо принижувати один одного. Яка різниця, де ти народився? Головне, ким ти є, що ти несеш в маси, з якими сенсами ти живеш. Хіба це не є основою для життя? Взагалі не слухайте, як тільки ви бачите ось такі порівняння, ось ці тренди, норм, не норм, хто ви, люди, хто ви такі, що ви вирішуєте? Особливо, особливо, якщо ми говоримо про те, що нам одягати. Ніхто не може вирішити, в чому вам буде комфортно. Якось так.
Тільки що в Тіктоці відео, якщо у тебе болить голова, треба прикласти авіаквитки до Іспанії, <laughs> і голова перестане боліти. Да, <laughs> може й так. Не була, <laughs> не знаю, чи перестала б голова боліти, чи ні. Ну, але вже хочу додому, чесно кажу. Не то, що, ну, давно ж ми вже поїхали <laughs> з дому. Хочеться додому, у свій двір, у свою хату. Хочеться, ну нічого, ще трішки побудемо і поїдемо додому.
Ще хотіла вам сказати, ну це не те, що я забула. Те, що я забула, згадаю, скажу. Вчора мене Лена Романова замучила, чесне слово. От просто. Що не зайду, то в неї подчерьовінка смажиться, то кров'яночка, то колбаска, а потім пішли вареники. Ну це взагалі, ну це можна витримати? Ну скажіть, будь ласка. Я в шоці. І вечором зайшла, вона, блін, вареники з вишнями їсть, мої любимі вареники з вишнями. Ну що б ти взяв, зробив цій людині? Ось на пироги я якось так не реагую на її. А от вареники, оця подчерьовінка смажена. Ой, Лена, Лена, доведеш ти мене до гріха. Дорогі друзі, виклала петицію і хочу до вас звернутися. Я ніколи нікому не відмовляла в допомозі. Викладаю все, що можу. Чи дає воно результат? Ви можете це зрозуміти? Я нікому ніколи не відмовляю, навіть не дивлячись на те, що я в тіньовому бані, що в мене падають перегляди. Я, ну, викладаю, не відмовляю. Але ж ви ж зрозумійте правильно, чи буде від цього користь. Навикладати зараз можна купу всього. І що?
Пойміть, допомогти хворій людині чи дитині треба правильно розмістити пост про допомогу з посиланням на банку, щоб людина, яка хотіла допомогти, натиснула, перейшла і скинула яку, ну, певну суму коштів, яких вона хоче кинути на допомогу. А не просто картинку, не просто якусь розповідь. Зараз це не діє. Скріни не діють. Поскрінили, поскрінили сторіночки, все скинули мені. Це не допомога. Я викладу, мені не важко, тільки толку з того ніякого не буде. Розумієте? Не буде. Я ж бачу, зараз взагалі люди мало донатять, мало допомагають. Не знаю, з чим це пов'язано, але зовсім все змінилося. Тому не ображайтесь, пойміть мене правильно, я думаю, ви мене зрозуміли. Не тому, що я не хочу, а тому, що зробіть правильно, і я викладу. Ще хотіла вам сказати, ну це не те, що я забула. Те, що я забула, згадаю, скажу. Ще хвилинка вашої уваги, і знову ж таки, це не те, що я хотіла вам сказати. Десь за углом, ну воно прийде. У мене мінус 4 на вагах. Мінус 4. Ще мені треба, ну, в ідеалі б, звісно, було 10. Ну, то й багато. Ну, хоч би ще 7. От я в тому році була весною 73. Це б така ідеальна вага моя була. Зараз поки мінус 4. Ну нічого, медленно, зато впевнено.